Платформі, якщо вчителю необхідно виставити оцінки по компетентностям, необхідно виконати наступні дії. Ми переходимо з ролі вчителя в простори, відкриваємо потрібний нам предмет та з правої сторони натискаємо «Оцінювання» та обираємо «Підсумкове». В підсумковому після всіх доступних вкладок останньою в нас іде синій плюс «Створити оцінку». Натискаємо на нього та обираємо «Створити компетентнісне оцінювання». Заповнюємо всі обов'язкові пункти. Назва в нас підтягується автоматично, за потреби ви можете для зручності її змінити. Тип ми обираємо відповідно від семестру або ж річного. Якщо це молодша школа, то в нас автоматично ми обираємо річне, так як по семестрах не виставляються компетентності. В дату ми вказуємо обов'язково, але вона ніде не буде відображатися. В категорії ми обираємо ту категорію, яка має відношення до нашого предмету та поточного навчального року. Ось тут ви можете переглядати, який це за навчальний рік створення компетентності. Якщо щось відображається неправильно, або ви не бачите вашої категорії, не підтягує ваш предмет, будь ласка, зверніться до адміністратора вашого закладу. Коли ж все правильно, ви обираєте потрібну вам категорію, відображати індекси чи ні позначаємо галочкою, чи потрібно нам це, та натискаємо «Створити». Коли ми створили, в нас з'являється додаткова вкладка «Компетенції». Ми натискаємо на них та з лівої сторони обираємо потрібного учня. Тут ми вже бачимо наші категорії, які створені, та можемо виставити оцінку або ж позначити через три крапки «сформовано», «формується», «звільнений» і так далі. Всі виставлені нами оцінки будуть підтягнуться в журнал автоматично, а також класний керівник, коли буде генерувати свідоцтво досягнень, побачить вже категорії по даній галузі з оцінками.